Багато хто думає, що знаменитий потрійний одеколон був розроблений у Радянському Союзі, але це не так. Найпопулярніший і затребуваний чоловічий парфум в ес ер ес ер був винайдений у німецькому місті Кьольн у тисяча шістсот дев'яносто четвертому році, а його творцем є уроженець Італії Йоганн Марія Фаріна. Парфумер вирішив назвати свій винахід «Кьольнська вода» в честь міста Кьольн, а французькою «О де Колонь», внаслідок чого і з'явилося слово «одеколон». На початку його продавали в аптеках як лікарський засіб, і в Європі він зарекомендував себе як чудовий елексир з ефірних олій цитрусів, розведений міцним спиртом. Під час епідемії віспи в Німеччині до кожного флакона додавалася інструкція, в якій говорилося: ця чудодійна вода є засобом проти отрути, лікує жовтяницю, непритомність, коліки, зцілює від опіків, надає сили жінкам при пологах, сприяє відкашлюванню, послабляє